Школа скільки коштує?
British школа коштує, там залежно від віку дітей, вона стартує десь з дванадцяти-тринадцяти тисяч на рік. І якщо це вже там high grade, то там вже може і тридцять тридцять п'ять. Ну, такі моцні цінники. З іншого боку, освіта – це основна інвестиція, да, це, там, ну, в це, це варто вкладатися. І я ж ходжу, там у них бувають відкриті уроки, там, там запрошують. Ну, вони зовсім по-іншому. По-перше, у тебе в класі не може бути більше, ніж двоє дітей, які спілкуються, ну, одної національності.
З одної країни.
Тобто у мене там у малих, по-моєму, там двадцять шість чи двадцять сім дітей в класі, там тринадцять-п'ятнадцять національностей. По-інше, у них викладання зовсім інше йде. Ну, тобто, я не знаю, там, от як нас в школі вчили, там шістдесят два помножити на одинадцять. Я як брав, там шістдесят два ти множиш на десять, шістсот двадцять, додаєш шістдесят два, виходить шістсот вісімдесят два. А їх вчать як? Е, ти просто є твоя перша цифра шість, е, друга цифра, ну, третя цифра буде два, а посередині шість плюс два, шістсот вісімдесят два. Тобто тобі не треба шістдесят два на десять множити, додавати шістдесят два, ти просто шість два розсунув, посередині шість плюс два, шістсот вісімдесят два і все. І ділення то ж саме. Тобто там є лайфхаки, і вони набагато швидше потім, ну, рахують. І вони там вчать чотири мови зараз. Це у них їм десять років, у них ще шостий клас. Е, Получається, вони можуть там одну фразу, одне речення сказати там на трьох мовах. Не того, що вони так захотіли, того що там в голові там вінігрет, знаєш, і воно зараз там стабілізується все це.
Тобі не жалко дітей?
Ні.
Через це?
Ну, я, я ставлю себе на їх місце, я б кайфував, реально.